Дивіться на цей костюм. Довжина штанів. Дивіться, яка шикарна. З призборочку йдуть. З моїми лабутенчиками жовтими. Жовтий кант. Ну, взагалі, пісня. Неординарно гарно. Кишені на змійках йдуть, в штанах теж кишені йдуть на змієчках. Дивіться, який він класний. Капюшон зйомний, на кулісочку підтягується. Дуже важливо, що стійка ворот прикриває вашу шийку в холод. Якщо вам уже жарко, ви його розстегнули. Чи там в магазині, чи в транспорті, звичайно. Костюм шикарний. Ну просто, ви ж бачите, така провелюрена тканина. Плотність така, ну, дехто з людей, коли замовляють, вони кажуть, давайте, мабуть, трошки більше для того, щоб я е, щось мог піддіти. Люди добрі, повірте мені, я продавець такий, від Бога, скажімо так. Я не, ніколи не кажу того, чого нема. Тому, аж нос зачесався. <laughs> Так, дивіться, я вам кажу, що ви будете носити оцей костюм на одну футболку. То, що він, ну, це просто теплюща річ. Тут наскільки набитий такий оцей фліс, він просто набивний. Середина теж не сипеться. Просто я вам, ну, люди добрі, кажу від щирого серця. Не кошлатиться, не сипеться, якість бомбезна. Після стірки, многоразових стірок, мені ось, ну, клієнти дзвонили, а я то знаю, бо мої мужчини теж носять ці костюми, що, каже, два роки відносив як новий, розумієте? Ну, того, що він тримає форму, він, бачите, він не тянеться, як ото трикотаж, як кішка. Він не тянеться. Він тримає форму, він такий є і після стірки, і буде такий. Тож, дивіться, ви оцей костюмчик, я зараз бистренько вам покажу, одягнули отак. Зверху одягнули же, е, капюшончик. Все. Зимою можна отак вообще ходити. Оділи жилеточку. Жилеточку оділи. Все. Що ще треба? Ну, розумієте, ну що ще треба? На високих чоловіків підходить, бо довжина штанів дуже хороша. Пряма посадка штанів, лікала шикарне, дивіться, висока посадка, сидять гарно. Ну, це просто, ну, пісня, а не костюм. Замовляйте. Костюм, ну, класний, реально, просто людям рекомендую. Хоч раз візьміть хороше, ви потім не будете покупати, аби що. Тож, будь ласочка, замовляйте. Звертайтеся, є розміри. Все покажемо, розкажемо, відправимо. Новою почтою, Укрпочтою. Будь ласка, все для вас.